Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монета України п'ять копійок дві тисячі сьомого року. Ось так виглядає монетка. На аверсі бачимо зображено тризуб, напис Україна, внизу дата та по боках листя каштану з колоссям пшениці. Гурт у монети мілкий і реверс монети має напис п'ять копійок та по колу вісім ячейок з ягодами калини. Ця монета іде бракована. Тут брак аверса, того що звичайна монета виглядає ось так. Ціна на таку монету розпочинається від двадцяти-тридцяти доларів на сьогоднішній день. Також є різноманітні браки-повороти, які також цікавлять колекціонерів. Та коли вам попала монетка п'ять копійок дві тисячі сьомого року і вона не магнітна, ціна на таку монету триста п'ятдесят п'ятсот доларів, друзі. Браки аверс, аверс, реверс, реверс. Тобто аверс, аверс буде виглядати ось так. Ціна на таку монету розпочинається від ста доларів. Те саме реверс, реверс. Поворот у сто вісімдесят градусів. Ціна на таку монету договірна. В кого є такі монети, телефонуйте, пишіть, з радістю їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.